81 тисяча гектарів лісів на Прикарпатті може перейти у державну власність. Місцеві громади проти.
Воно перешкодить доступу населення до таких лісових земель.
У Івано-Франківській громаді упродовж 2023 року планують відремонтувати 9 дворів.
Це, звичайно, мізер, тому що потреба є величезна.
Як у Івано-Франківську пластуни збирають книги для поранених бійців.
Дівчата забрали з точки збору 3 мішка книг.
Це цехи Верховинського районного лісгоспу. У цьому комунальному підприємстві працюють 93 людей, розповідає головний економіст Микола Федорович. За його словами, лісгосп розташований на території Верховинської, Білоберізької та Зеленської громад на базі колишніх колгоспних лісів, площа яких 21 776 гектарів. Микола каже, читав проєкт закону України про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі та порядок утворення та діяльності спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України», відповідно до якого ліси комунальної власності мали би перейти у підпорядкування лісів України. За його словами, колектив лісгоспу не підтримує такі зміни, адже працівники переймаються, що це може призвести до скорочення штату та обмежити доступ жителів району до лісу.
На цих землях лісового фонду населення району випасає худобу, збирає ягоди, проводить побічне користування лісом. Тому ось таке реформування лісової галузі і створення монополії, воно перешкодить доступу населення до таких лісових земель.
Голова Верховинської районної ради, яка є засновником комунального лісгоспу, Юрій Філіпчук, каже, що він також проти того, аби ліси комунальної власності переходили у підпорядкування спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України».
То ми можемо сказати, що лісова галузь – це одна з наповнювачів бюджетів у наших трьох громад. Можуть бути такі критичні ситуації, наприклад, чи пожежа у господарстві людини. Так? Людина звернулася до влади про якусь допомогу. Коли ми будемо мати свої комунальні ліси, тобто буде можливість оцієї регуляції, можливо, якусь дати пільгу людині на цей ліс.
Голова Верховинської тергромади Василь Мацканюк розповідає, наприкінці лютого на сесії селищної ради депутати ухвалили звернення до Верховної Ради, прем'єр-міністра, голови Держлісагентства та народних депутатів від Івано-Франківщини з проханням не передавати комунальні ліси у підпорядкування лісів України.
На сьогоднішній день ми від даного підприємства отримуємо ПДФО, яке йде до нашого селищного бюджету, який використовується на різні потреби нашого соціального характеру. На сьогоднішній день ми можемо частково або вибірково Впливати на ситуацію, яка є у лісовій галузі у нашому районному лісгоспі, я думаю, що цього всього не буде, при тому, якщо створене буде таке підприємство і все керівництво буде на рівні держави.
У вересні Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає реформування лісової галузі. Відповідно до неї утворили державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України», до якого увійшли колишні державні лісгоспи. Роботу 13 лісогосподарських підприємств Івано-Франківщини координує Карпатський лісовий офіс, каже заступник директора офісу Павло Венджурак.
Що стосується організації роботи, чи як ще правильно назвати, чи господарської діяльності, то суттєвих кардинальних змін не відбулося. Скорочення працівників не відбувалося. Всі ті, хто бажав працювати, всі працевлаштовані. Укрупнення філій теж не відбувалося. Можливо, по деяких філіях комусь пропонували іншу роботу, інші посади в зв'язку із певними змінами у структурі, але це, скоріш за все, десь якісь одиничні випадки.
Проєкт закону Держлісагентство опублікувало на власному сайті 13 грудня. Відтак, 24 лютого на сайті президента України оприлюднили петицію Пилипа Орлова. Він пише, що новий законопроєкт про передачу лісів від народу до акціонерного товариства – це великі втрати як для місцевих бюджетів, так і для великої кількості лісівників комунальних лісогосподарських підприємств, які стануть безробітними. А також просить президента не допустити схвалення проєкту закону у редакції, що запропонована на сайті Держлісагентства. З проханням не допустити подальший розгляд цього законопроєкту до прем'єр-міністра України звернулася Асоціація міст України, розповідає керівник Івано-Франківського регіонального відділення асоціації Юрій Стефанчук.
Воно суперечить Конституції України. Є стаття 147, яка говорить про майно, яке не можна позбавляти територіальних громад. І ліси, комунальні власність яких є в підпорядкуванні територіальних громадах, вони саме є тим майном, яке не має права позбавляти територіальні громади. Фактично ми ставимо під загрозу функціонування самої територіальної громади, тому що вона не в змозі буде виконати свої стратегічні цілі.
Площа лісів, що перебувають у комунальній власності на території Івано-Франківщини, більше 81 тисячі гектарів. Це майже 13,5% від загальної площі земель лісового фонду області. Про це повідомив у відповіді на інформаційний запит Суспільного заступник голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Держлісагентства Віктор Смаль.
Обсяги заготівлі деревини з гектару покритої лісом площі значно нижчі в комунальних лісах у порівнянні з державними лісами. Таким чином, і обсяги сплати податків та обов'язкових відрахувань до державного та місцевого бюджетів неспівмірні в комунальних лісах у порівнянні з державними лісами. Прийняття проєкту закону дозволить забезпечити збільшення економічних показників діяльності лісової галузі та створить ефективні умови для забезпечення охорони та захисту лісів.
Ми також запитали у представників Держлісагентства, чи не планують скорочувати працівників комунальних лісгоспів у разі переходу цих підприємств у підпорядкування державі, а також чи не суперечить, на їхню думку, реформі децентралізації реалізація такого закону. Відповіді на ці запитання Суспільне не отримало. Як повідомив Віктор Смаль, зараз проєкт цього закону перебуває на погодженні в центральних органах виконавчої влади. Держлісагентство, за його словами, врахує зауваження та пропозиції і направить проєкт закону до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів для подальшого його внесення на розгляд Кабміну. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У Івано-Франківській громаді проводять капітальний ремонт 5 дворів багатоквартирних будинків. Ще 4 планують відремонтувати упродовж 2023 року, розповів директор департаменту благоустрою міської ради Ігор Сенчук. Мешканка будинку за адресою Галицька, 64 Наталія Білущак каже, радіє, що у її дворі розпочали капітальний ремонт.
Нарешті ми дочекалися того ремонту, бо в нас двір страшний був. Такий, що я яма на ямі і вічно після дощу завжди вода збиралася, не можна було ні пройти, ні проїхати.
Наразі тут демонтовують старе покриття, бордюри та готують основу для бруківки, розповідає бригадир Василь Михалків.
Ставляться нові поребрики, бордюри, обгороджуються, робляться квітники. Привезли бруківку. Завтра будемо починати ставити бруківку для того, щоб запустити мешканців того будинку.
Галицька, 64 – це один з 9 дворів, які планують зробити в Івано-Франківську протягом 2023 року. На них з бюджету виділили 20 мільйонів гривень, розповідає директор департаменту благоустрою Ігор Сенчук. За його словами, протягом останніх 2 років департамент зробив ремонт у 40 дворах Франківської громади, 23 двори у 2021 році та 17 у 2022.
В даний час вже розпочато роботи на 5 дворах. Це, звичайно, мізер, тому що потреба є величезна. При формуванні бюджету у нас надійшло 140 заявок від мешканців, депутатів, там, різних звернень, з проханням відремонтувати двори. Ну, виділили кошти поки що на 9, враховуючи час і обставини, такі, які вибрали найгірші, що вже давно потребували ремонту.
А це ремонтують двір за адресою Короля Данила, 11А. Тендер на його проведення виграв підприємець Костянтин Синяков. Він розповідає, що в Івано-Франківську облаштував 6 дворів. Прибудинкову територію на Короля Данила, 11А ремонтує за 2 мільйони 900 тисяч гривень.
Тут облаштування бруківкою понад 2000 квадратних метрів, біля 2000 квадратних метрів мають влаштуватися лавочки, дерева.
Мешканка будинку на Короля Данила Олена Лундяк розповідає, живе тут від часу здачі будинку в експлуатацію, а це було більше 50 років тому.
Бо, рахуйте, такого у нас не було. Ремонтів не було взагалі.
Оце будинок, як побудували, ту дорогу, що була, рознесли її в пух і прах. Так що тут такі ями були, що люди падали, ламали і руки, і ноги, і все. А зараз прекрасно. Зараз дуже-дуже довольні. І тим більше ми живемо на першому поверсі отут. Я взагалі, рахуйте мені двір, як телевізор.
Також у планах департаменту благоустрою, розповідає його директор, покласти бруківку на трьох вулицях Франківська – Левка Лук'яненка, Героїв-пожежників та Фотія Володимирського. На ці роботи з бюджету громади спрямували 10 мільйонів гривень, каже Ігор Сенчук.
Вулиця Левка Лук'яненка в центрі, це біля Голубої церкви. Ми її робимо в такому ж стилі, як зроблено Міцкевича, і як минулого року зробили Крушельницького, тобто буде в граніті, все в одному рівні. Додамо дерев, лавочок. Це вуличка Героїв Пожежників, вона теж маленька, ну, теж в бруці її робимо. Зараз там водоканал міняє мережі, газовики міняють свої мережі, і після того вже трошки земля просяде, ми влаштуємо верхнє покриття.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Десятки книг для військовослужбовців, які перебувають у госпіталях та реабілітаційних центрах, зібрали франківські пластуни восьмого куреня «Чертополохи». Про це розповіла старша пластунка Анастасія Скапровська. За її словами, акцію зі збору книг для воїнів розпочали тиждень тому в Івано-Франківську, Львові, Житомирі, Вінниці, Києві, Бучі та Харкові. Таку ініціативу пластуни восьмого куреня «Чертополохи» проводять вперше, каже Анастасія Скапровська.
Активно люди долучаються не тільки в Івано-Франківську, а й по всіх куточках України, де збирають наші дівчата книги. Найбільше, мабуть, приносять люди в Києві. За останні декілька днів дівчата забрали з точки збору 3 мішка книг. Це дуже багато.
Анастасія Скапровська розповідає, що люди, які не можуть принести книги для військових в межах акції, надсилають пластунам пожертви.
У нас є на нашому постері QR-код. Людина, яка не може фізично принести книгу, вона може прийти просканувати його. За 7 днів акції було зібрано понад 7700 гривень.
До акції долучилась також франківська книгарня одного з харківських видавництв, каже його представник Руслан Онощенко. За його словами, видавництво періодично проводить подібні ініціативи зі збору книжок для військових та цивільних на територіях, які були звільнені від окупації.
Відкрило книгарню тут, власне, не так давно. Ми від 1 березня тільки почали працювати. Це для нас новий досвід, тому коли пластуни запропонували, ми, власне, зголосились.
Руслан Онощенко каже, видавництво також передасть певну кількість книжок для воїнів у межах цієї акції.
Якщо виникає потреба, ми, ясна річ, ділимось. Це для нас не якась там спеціальна ініціатива, яку ми хочемо додатково висвітлювати, бо це просто додаткова наша важлива місія, яку ми просто зобов'язані робити.
Книги для воїнів збирають в офісі франківського пласту, що на вулиці Павлика, та в приміщенні видавництва на вулиці Труша. Філіп Самойлов, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне, Новини Івано-Франківськ.
З протистояння команд Чернівців та Чернігова, а також Києва та Костополя сьогодні в Івано-Франківську розпочався чемпіонат України з волейболу серед дівчат 2007 року народження «Дитяча ліга». За перемогу впродовж 6 днів боротимуться 14 команд. Серед вболівальників на трибунах Степан Фарус.
Це чудове сьогодні свято спорту, тому що приїхали діти з цілої України практично. Я за ДЮСШ Чернівці, тому що тут грає моя донька.
Волейболістки Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи вибороли перемогу у трьох партіях і в такий спосіб здолали команду з Чернігова.
Справилися з завданням не дуже добре, тому що якась перша гра, вона завжди хвилююча, тому діти не так грають, як вони вміють грати. Готувались, звісно, готувались. Ми чекали цього цілий рік.
Я вважаю, що все-таки ми більш досвідчені, і тому нам було трішки легше перемогти.
На другому майданчику команда з Києва поступилася команді з міста Костопіль Рівненської області.
Ми програли, але нам дуже сподобалось, тому що ми любимо це діло. Тобто це не страшно, головне участь, а не перемога, я вважаю.
За словами президента Федерації волейболу Івано-Франківської області Олександра Поповича, команда, яка представлятиме Прикарпаття на цих змаганнях, також серед фаворитів.
Ми минулого року дівчата наші йшли до цього, але війна завадила цьому. Позаминулого року стали другими. Так що я думаю, що цього року в призах будуть точно. Але хотілося б, щоб були золотими.
Фінальні зустрічі дитячої ліги пройдуть у вівторок. За словами голови комісії дитячого волейболу України Віталія Яцика, переможці та призери змагань традиційно отримають кубки, медалі та професійні волейбольні м'ячі. Юрій Надольський, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.